Дві тисячі двадцять п'ятого Польща головуватиме в Раді Європи. Відтак президент Володимир Зеленський сподівається, що вже наступного року Україна стане ще ближчою до Європейського Союзу. Адже, за словами українського гаранта, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск неодноразово наголошував під час їхньої зустрічі, якщо б усе залежало винятково від Республіки Польщі, Україна давно уже була б членом Європейського Союзу та НАТО.
Наступного року Польща буде головувати в Раді Євросоюзу, і це головування може принести нам хороші результати в наближенні до вступу в Є С. Я вдячний Польщі за підтримку нашого прагнення стати і повноправним членом НАТО, якнайшвидше отримати запрошення в Альянс. Польща розуміє, як це важливо в нашій частині Європи, щоб безпека була дійсно гарантована.
Дональд Туск також пообіцяв, що Польща і надалі підтримуватиме зброєю та фінансами Україну. Зокрема, готують уже сорок п'ятий пакет допомоги на суму понад сто мільйонів євро. Наголосив, його співвітчизники розуміють, як ніхто інший, наскільки несправедливою є російська агресія щодо України.
I tu szczególnie ciepłe słowa chciałem skierować do ukraińskich weteranów, także często młodych walczyli, poszkodowanych przez tę wojnę.
Від імені усіх поляків, та й думаю, що можу говорити від усіх європейців, ми дуже вдячні вашим героям, ветеранам та молодим людям, які потерпіли у цій війні. Ми вам усім дуже вдячні за ваш героїзм, за вашу готовність захищати Україну.
Jesteśmy wam wszyscy bardzo wdzięczni za wasz bohaterstwo, za gotowość obrony Ukrainy, ale przecież wszyscy to dobrze rozumiemy.
Але ми також добре розуміємо всі, що ви захищаєте не лише Україну, але також Польщу і всю Європу.
Obrony nie tylko Ukrainy, ale też